Президент Володимир Зеленський ініціює скликання спеціального саміту щодо формули миру на цю зиму. Саміт за мир, за нашу країну і за кожен інший народ, який, можливо, потерпає від такої ж агресії, того самого терору, який принесла Росія в нашу країну. Українська формула миру складається з 10 чітких пунктів, які можуть створити нову архітектуру безпеки глобального значення, те, що поверне свободу всій нашій українській країні, всьому нашому народу, і що слугуватиме гарантією свободи та безпеки для інших народів. І не якщо, а якщо це спрацює для українців, зазначив президент. Зеленський упевнений, що російська агресія провалиться, а інші потенційні агресори не посміють її повторити. Президент хотів представити ідею цього саміту для фіналу ЧС 2022 у Катарі, але ФІФА заблокувала його виступ. Дії Зеленського не дивні. Він часто використовував гучні події, щоб привернути увагу до війни в Україні, наприклад, участь у церемонії вручення премії Греммі та саміті G20. Після початку вторгнення в Україну у лютому ФІФА та УЄФА заборонили Росії брати участь у міжнародних футбольних заходах. Це означало, що їм фактично заборонили брати участь у чемпіонаті світу, оскільки вони пройшли кваліфікацію для виходу до плей-офф. ФІФА фактично наклала повну заборону на політичні та соціальні кампанії у Катарі. Керівний орган отримав багато критики після заборони капітанам 7 європейських країн носити пов'язку One Love, яким загрожує судове переслідування в країні, яка приймає чемпіонат світу. Зеленський хотів з'явитися на екранах стадіону Лусайл перед матчем Аргентини та Франції. Фінал чемпіонату світу транслювався сотнями мільйонів людей по всьому світі і надав би Зеленському чудову нагоду донести своє послання. Проте світові ЗМІ, спортсмени, політики та зірки самі поширили звернення президента України. Крім того, Володимир Зеленський закликав прем'єр-міністра Великої Британії підтримати британський рівень фінансових військових дій України та не кидати країну за годину потреби. Його заклик пролунав на тлі побоювань, що новий прем'єр-міністр може скоротити витрати. Він замовив внутрішню перевірку на основі даних, щоб оцінити перебіг війни та значення військового внеску Великобританії до України. Це змусило деяких високопосадовців побоюватися, що прем'єр-міністр може перейти до надмірно обережного підходу до війни. Але Даунінг-стріт заперечує, що британський уряд взагалі цурається підтримки Києва. Великобританія передасть Україні наступного року сотні тисяч артилерійських боєприпасів для відбиття російських сил, заявив прем'єр. Великобританія заявляє, що забезпечить постійний прилив критично важливих артилерійських боєприпасів в Україну протягом 2023 року. А пан Сунак закликає членів об'єднаного експедиційного корпусу Данію, Фінляндію, Естонію, Ісландію, Латвію, Литву, Нідерланди, Швецію, Норвегію надати військову підтримку Україні.